Так, друзі, вітаю! Такий коротенький відеозвіт щодо експлуатації лінійного Д Б Ж Volt Polska, модель sinusPro дві тисячі E. Зараз він використовується для живлення принтера Bambab A один, який споживає до одна ціла дві десятих кіловата. Друк я вже навіть не знаю, скільки годин відбувається. Безперебійник, ви бачите, показує, що залишилось доволі мало <clears throat> напруги в акумуляторі. Вхідний струм по нулям. Оцей акум A G M на дев'яносто два ампера. Тягне його вже доволі, ну, довго, не першу годину. Розряджений до одинадцять і три вольти. Якщо в процентах, ну, в принципі, проценти ви бачите і так, от тридцять чотири відсотки. Причому друк, друк продовжується. Зазвичай хватає оцього акума на принтер Bambab A один для друку десь порядка п'яти, п'яти годин. Зараз залишилось тут мені тридцять шість годин друкувати. Ой, тридцять шість хвилин, вибачаюсь. От. Тож, я думаю, що вистачить. В принципі, для обслуговування одного принтера з максимальною потужністю в один і два — один і три кіловати цього Д Б Ж вистачає. Зараз він пищить виключно із-за того, що акума не вистачає. Він починає пищати десь приблизно з п'ятдесяти відсотків розряду акумулятора. От. От. Поточний стан тридцять чотири відсотки заряд акумулятора або одинадцять і три вольти. Нагадаю, що стіл на принтері споживає один і два кіловати, двісті двадцять вольт сам по собі оцей стіл.
Тож, бамбулаби доволі прожерливі такі принтера. Якщо ви шукаєте Д Б Ж для бамбулаба, звичайного комп'ютерного вам не вистачить. Вам потрібен буде безперебійник десь від один і два. Цей безпосередньо до одна ціла двадцять п'ять сотих кіловата його штатне навантаження. Нагадаю ще раз, моделька sinusPro дві тисячі E. Вибачаюсь за розфокусування, але маємо, що маємо. Так, поточна напруга одинадцять і три вольта на цьому акумуляторі. Тобто Д Б Ж працює від одного A G M акумулятора дванадцять вольтового. Це звичайний A G M акум. Так, ну що, десять і вісім вольт було і Д Б Ж вирубився. Отакі діла. Так, ну що, Д Б Ж розрядив акум до десять і вісім вольт і вимкнувся. Тож це треба враховувати. Зараз цікаво, що покаже тестер. Так, A G M акум. Тут вісімсот п'ятдесят єн. Те, що на акумі. Дивимось, що буде. Ух! <laughs> Да, ніколи не бачив таких показників. Тобто <clears throat> тестер каже, що зарядіть та перепровірте. одинадцять цілих п'ятнадцять сотих вольта. Statements of charge нуль. Statement of health взагалі без прочерків, пусковий ток без прочерків. Тобто тестер навіть не намагався виконати якісь тести, і субопір розрядженого акума вісім сорок один міліома. А на зарядженому було два шістдесят два, здається, чи два шістдесят чотири. Ну, якось так. Але е, це дуже добра інформація. Я <clears throat> дізнався, що вже опитним способом. Так, воно щось тут все дуже темно. <clears throat> Вже опитним е, шляхом дізнався, що Д Б Ж торговельної марки Volt Polska моделі sinusPro дві тисячі E вимикається на десять і вісім вольта. Живиться він отаким акумчиком, от з такими показниками. Якось так. Все, гарного дня.